Друзі, а завтра буде Новий рік, і вам, напевно, цікаво буде дізнатися, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, в цей день уперше у 1999 році ввійшло у обіг євро. Також 1 січня Всесвітній день сім'ї, Всесвітній день миру, свято напою Кривава Мері, день взяття зобов'язань і таких вислівів, як «я зроблю», «я буду», «я обіцяю». А у вірян велике свято Обрізання Господнього та вшанування Василя Кесарійського, і у народі це Василів день. А свої іменини 1 січня святкують Богдан, Василь, В'ячеслав, Григорій, Іван, Михайло, Микола, Петро, Яків, Емілія, ну і, як завжди, Олександр. Вітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна вінчатися, полювати, робити прибирання та не можна брати і давати гроші у борг. І це буде завтра, 1 січня. Вітаю, друзі, з Новим роком. Бажаю всім нам якнайскорішої перемоги і миру. Слава Україні і слава ЗСУ!